Ви на каналі ес ге, з вами Микола. Граємо на карті Брожа, зона бойових дій, етап війни у нас середина, доктрина універсальна. Ну, план дій такий. Займаємо верхню невеличку горочку, будемо обстрілювати з висоти, чекаємо Т сорок, обстрілюємо цю позицію і не даємо пройти на цей фланг і на центральну точку. Закріплюємося тут, набираємо більше юнітів і намагаємося пропушити до ближчого їх флажку. Поки мої юніти біжуть, а у центрі вже проходить заміс. В центрі хто нас грає? Файтер Оптоні. Бачу мітку, но він пішов на центр, хоча ближче до нього був цей фланг. Ну, добре, без питань. Почекаю трохи більше на Т сорок. Такий персонаж, як Гром, думаю, всі знайомі. Пінг три. А, ох, у парня, походу, тупо сайбер-інтернет. Тому що так добре ловити зв'язочок з серверами G O G, це потрібно ще вміти. Окремо займаємо позиції, як я бачу, ніхто не вирішив піти на цей фланг. Спокійно можна займати. Як діла Т сорок? Ще двадцять сім оцешечок. Поки без контакту. Трохи закріплюємося. Грав я без, без давньої підтримки. Коли останній раз запускав? Дуже давно, я не пам'ятаю прям точно, коли я запускав гру. Прострілюємо машиночку. СДшечка мінус. Т сорок, давай на скоростях сюди. Займаємо позиціями центру допомагаємо. Хто у нас справа грає? Гром. Куди він ще направляється на цей фланг, зрозумів. Так, мене, мене пропушують. Нічого, зараз Т сорок під'їжджає, він мене прикриє нормально.
Думаю пройти, щоб ще квасик не лагав, то вообще було б супер. Ну, я советую лікуватися, конечно. Що у нас тут під'їхало? двадцять міліметрів, приїхало, щоб нас квасить. Так, дивні дива. Mm, понял. Чекаємо. Нам, на, нам потрібні гвардійці. Дуже довго їде. Т сорок. Затягує дуже сильно, але вони не підходять, тому цей фланг можна спокійно тримати. Я би ще десь ось поставив щось по типу пушки тут у центру. Що якщо вони сюди вирушать, то обстрілювати. Тому так ми зробимо. Я Т сорок зараз розбираю їх п'ять хвилиночок. О, о, гром непогано. Ну і гром розвалили. Від'їжджає до мене. Походу квасик. Нічого, будемо чекати, якщо що, то беремо бере БТшечку сьому. Вона вже може і показати, що потрібно робити гравцям, це просто з'єбувати з позицій. Що обстрілює, яка тут у нього дальність. Блядь, забув вообще просто тупо в склад весь час грав. Таймінгом, що у нас? Ну, сто п'ятдесят, да? Ні, сто сорок. Він перший, блядь, роз'єбував мене. Ні, я встиг. Так довго перезарядка. Розвалюємо кабінки трошечки по темпу. Піхоті, підтягуємо гвардійців стрільців. М-м, давай поки сюди, зверху. Ну, з центру просто тупо е, якесь м'ясо проходить, але я, походу, взагалі не замічав його.
Відтягуємо Т сорок. Пускай займає більш вигідні позиції. Це з-під горки. Поки гвардійці стрільці з кулеметами підтягуються, ми десь займемо тут позиції. Трошечки більше. І як вони підтягнуться, можна вже взяти ще Т сорок або БТшечку, чекати і тулити, напрягати. Так, тут граната. Цікаво, грають вообще? Ну так, грають, обережно. Бля, я гранату закинув. А, даже прибив когось. Докине? Да, докине. Що це було, блядь? Ладно, дай Бог з ним. Ляж, ну нахуя ти рухаєшся? Т сорок, давай, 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 підтягуйся. Бля, щас то буду завалить цього. Ні, нормально. Коли вона встигла загорітися? Снайпер, говнюк. Нормально, щас буде розвалювати. Давай, дим. І тулимо обережно. Артилерист. Тільки не поняв, чому артилерист. Що у нас, як там справи? І гранатка, да, закидаю сюди. Що у нас їде? Ой-ой-ой. Я не думаю, що я зможу розвалити цю ерунду. Бо про- прошив мене фул. Але спробувати можна. Е, ремонтуй. Б Т сім виїжджай на скоростях. Ну тут я не дам пройти, у мене тут багато доволі піхоти, Т сорок би розвалювала далі би. Але ми правильно вирішили просто почекати. Б Т сім зараз підтягнеться та забере пазіка. Це який у нас пазік? Копенгаген тридцять восьмий У S G. Не буду дуже сильно напрягати.
Через будинок нормально, я думаю, через будинок воно було, було б швидше. Він же ж так вирішив, це ж краще. Ну тут фланг тільки буде по факту їх напрягати. Центр вони не заберуть уже. Гром правий фланг тримає і всі грають, тільки я бачу. У них класик нормально. Ну якось бояться. Не знаю, чому бояться, якщо чесно. Але вони хочуть грати. Я би на їх місці вже лівнув. Бля, прикол, в мене від першого лиця починає, блядь, тупо тригерить комп. Попав, але не прибив. Когось цепанув? Ні? Да, мінус. Десь під, під башню ляпну. Що вистріл зроблю під башню, то буде нормально. Вони зараз будуть ремонтувати і... Блять, ну. Давай. Швидесенько ляпс. Блять, ну як він сам вручну попав, блять, бот єбучий. А я попасти не можу. Да, блять. Там що, якась, блять, вітробаст. Що, блять, прикол якийсь? Він його не ремонтує. Насправді доволі таки дивно. Під башню як люпани. Нормально. Мені головне було тримати оцей. Стоп. Я чую танк. Танк і пак. тридцять восьмий. Поки ховаємо. Т сорок сюди витягувати немає сенсу, потрібно чекати Т тридцять чотири, бажано сорок другого року. Фугасиком пускай можна постріляти. Де там воно дотягується? Ой, якась, який смак? Чи Т сорок може дотягнутися? сто сімдесят чотири. А він буде тягнутися. Назад. Відтягуй. Призивники. До центру ніхто не йде. Ну, звісно ж, типа, нахуя? Типа, вони самі справляться. У мене тут своя війна зліва. А я ж... Що там? Опять, блядь, вони, сука, зламали мені Т сім, Т сорок. Воно так довго ремонтувалося. Ну що, пограємо в сквадік або в КС-очку, чи? Ніхуйово пограв, але це від... А, отсюда.
Ну, щас вони можуть підтягнути, підтягнути нормальну техніку. Я не думаю, що вона мені щось зробить. БТшка сьома може, звісно, і прибити. Квасік все не витримав. Квасік не витримав. Чому саме не зрозуміло. Це, скоріш всього, він справа грав, або... Або де... Хуй пойми, де він грав. Давай, дерев'я. Дерев'я. На... Скільки? три двадцять вісім. Ну, він попаде, ну <laughs> я ж розумів, на що йду. Тут та шанси такі невеликі були його прибити. З Т сорок, звісно ж, буде більше, але ми почекаємо. Ой, Т сорок кажу. сорокового року тридцять четвірку. Давай візьмемо Т тридцять чотири сорок другого року, скільки тут ще трошечки залишилося. Позиції ми зайняли, зайняли мені. Ми погані насамперед позиції, тому ми спробуємо, як це правильно розкидати хлопців по тригеру, хотів сказати по флагу, можна сказати і тригер, ладно, хір з ним. КФшечку, звісно, можна було лупануть, але це так довго чекати, а я хочу швидесенько пазіка його розколотити, тому що зараз пазік буде шмагати мене, якщо у нього хватить мізків, щоб прокинути на мене. сорок першого Оптоні взяв. Ну, я думаю, сука, що це, блядь? Це типа відкуди він їде, докуди? Ну таке. Гром правий фланг трошечки просів, але у нас п'ять точок зайнято, тому вообще не страшно. Тут сто п'ятдесят очок осталось до перемоги. Ну, я думаю, це не буде нічого страшного з цього. Ні, що, пропуш, пропуш проходить, у мене нема чим дефати. Т сорок буде дуже довго, гранати закидую. Гранати підбирай. Давай. Нічого, віддаємо точку, тому що я в центр нормально відтягнув. Де у нас стоїть? Ага. Він буде підтягувати. У нього... Блять, у нього даль пушка. Сука. Так от хуйово відтягуватися.
Help, I need help. Будь ласочка, коригувальника брати без... немає сенсу. Бля, я нормально проїбався. Я думав, що... Думав, що у нього не хватить сил. ДШК не достає. Віддаємо флаг. А, займемо такі непогані позиції. Я так довго чекав його, він так легко віддався мною. Я вже, блядь, змістився, три техніки проїбав. Блядь, вообще давно не грав, тупо нема звички це грати. Ну, я думаю, нормально буде. Та вона не допоможе чого. То, що ти будеш намагатися, воно не допоможе. О, стоп. А виходить, що цей фланг може нас і підкосити. Ну нічого, підтягуємо. Піхоту чекаємо ще КВшечку прийдеться почекати. Або Су сто п'ятдесят другу. Він поки підтягує, чекає, я би сюди ще би стрільців поставив. Я думаю, що можна буде підтягувати тяжку техніку. сім хвилин. Ну, можна дати їм ще трошки пограти. Нормально буде. Гром вирішив пушити правий фланг, але поки не... О! ДШК розворачує. Ще трошечки покромсав, підтягнув. Блять, ну ні, ну реально брати от сюди танка. Чи то тут факт, що десь там в незрозумілому місці. Опасно. Я б, наприклад, взяв би, напевно, двадцять міліметрів. І вони вже покромсали, але справа виїжджає у нас що? Я бай, штурмпанцер, як неприємно в'їбав. Е, Ця була би більш приємніша, але якщо я беру сушку, то потрібно буде чекати. Брати коригувальника теж не варіант. Базік, ми центр добре тримаємо. Зліва потрібно підпушити, але можна і підпушити справа. Але Гром справляється, тому ми займали більше такі позиційну оборону. Легесенько я прям не напрягаю свою дупцю.
Трошечки, може, якщо вони там до п'ятисот очочок наберуть, то можна вже е- вирішити напрягти булочки. Я не знаю, ш... він вроді би, як я розумію, він грати, ну, относительно. Я не знаю, хто точки ставив. Бо Гром або він. Але пропуш якийсь то проходить. ДШК справляється непогано, воно стоїть, допомагає вибивати КВшечку або брати до піхоту, або чекати сушку. Із всіх варіантів краще всього брати до піхоту і пропушувати фул зліва. Але я не впевнений. Чекаємо, чекаємо, ну, копимо і виклику. І будемо пропушувати. Піхота, центр, ліва зайнята. Справа плюс-мінус. Гром не пише з приводу допомоги. Напевно, не потрібно. Але по всій логіці пропушити отут буде непогано. Розкид гранатами. Бочечки відлітають, взрив дуже сильно, його теж прокидують гранатами. Що у нас тут? Гармата. Ну, якраз би зараз би контрбатареї. Навряд чи. Тому що... О, сука, говнюк, блядь. Чекаємо КВшечку тоді. А, пазік пробиває, але не так сильно. Тушечку, як глушануть, і буде добре. Шить. І КВшечку обов'язково потрібно буде. На буде хоч сильніше мною. Тушечку. Так, взяли. Брону. І підтягнути нема що. Офіцера потрібно було. Я забув про нього вообще. Нічого, зараз КВшечка е- розбирає мій же Т сорок. Потім я не думаю, звісно, що ми проб'ємо пазіка, бо я не чую, де він стоїть.
Що він хоче? Окей. Що ти так хочеш? Повзком на еф п'ять. еф п'ять обережно, займаємо позиції. Що у нас як справи? Що по інфі? Ну, у нього нема нічого по факту. З-попід горки. Проби. Все, по факту мішатися не буде більше. Хоча я би взяв би... Бля, він пробивати вообще буде? О, сука, що ти за мишка? Він те не проб'є, але буде неприємно, якщо по гуслі їбане. Все, назад піздуй. Та в тебе, блядь, граната ж є, чи ні? Дай закидувати, дай. А між четверте воно вибрав. Так. Мінус один. Ну, нічого страшного. Займаємо позиції, просто будинок займіть. О, забрали сушечку. Сушечку або, звісно, су було б вігніше, але тут потрібна арта, щоб вибивати піхоту. Ось і пазік, тому вибираємо от сюди сразу. Йдемо сюди. Давай гвардійців, гвардійців підтягуємо сюди. Призовники теж будуть, блядь, потрібні. Слушечка, давай, поки доїдеш, розберемо оцю ерунду, оцю постріляємо, можна по факту вже даже спробувати тут пропушувати. Беремо, на, на, підлікуємо, на еф п'ять пропушуємо.
Що у нас? Бля, він намагається сюди їбануть, но я не думаю, що це йому допоможе. Пускай тут стріляється. Центральний флаг теж пробують. Давай. Майже вийшло. Підтягуємо сюди сушечку, розстрілюємо. Гусля вообще не страшно. Ось так, займаємо позиції. Ти стрілять будеш по цій хуйні? Не буде. Давай, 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 давай. Та бля. Він не побачив, він не встигне. Е, ремонтуй. Т сорок, де мій? Нема. Тобі хтось, блядь, дозволяв стріляти? А, де вона? ПВшечка, може сюди? Ого, ніхуйово. Приїбашила. Сюди не сібануть. Припугнем. Займем позицію сюди. Ну ми все рівно перемогли. І я вроді би непогано зіграв, обережно. Він щас поперебиває всіх. У нас ще ще сили трошечки постр... Це по чому? По центру їбав? Чи справа? А, справа. Центральна точка хоче забрати. Ну, мене зараз тут справиться. Давай на останній вистріл, думаю, вистачить часу. Хоча тут п'ятнадцять очок залишилося. А, танкісти пускай біжуть. О, нормально прилетіло. А ти сюди давай. Да. Він уже просто тупо на останніх щах тупо сюди. На нахуй. Додому, блядь. Не сьогодні, хлопче.
Перемога. Тосол, да, ем ві пі матчу, але щось він доброго не показав, тому по результату у нього пазік, типу, типу нормально настріляв, штурм панцир і все. А я більш відіграв на команду, майже менше втрат і нормально настріляв. Можна трошки більше було настріляти. І по факту я не, не багато так ресурсів витратив. Але отут комрад вообще херню витратив. Ну нічого, не забувайте підписуватися. Це, блять, мене радує дуже сильно. Ставити лайки, це приємно. А також я хочу побачити активність в коментарях. Не забувайте про розіграш на мій день народження. Він в телеграм-каналі, а телеграм-канал, посилання у мене знаходиться під описанням. Зайдете, глянете. Може, вам сподобається. Не знаю, на все добре.